Привіт, вітаю тебе на своєму каналі, на якому я розповідаю про подорожі, тренування та багато іншого. І сьогодні у нас буде випуск про Ібіцу, про величезний клуб, один з найбільших у світі, який називається UNVRS, про діджея Anyma, про ціни та багато іншого. Залишайся зі мною до кінця. Мене звати Аліша, я професійна танцівниця та викладач танців уже дуже багато років. І, звичайно, я працювала в нічних клубах, я працювала як піджейка, я працювала в шоу-балетах, але я ніколи не була як глядач в клубі, я ніколи не була в клубі як тусовщиця, тому що мені це ніколи не було цікаво. Для мене це була завжди робота, я прийшла, попрацювала, пішла і десь краєм ока побачила, що відбувається. Я не вживаю алкоголь, я не курю і не вживаю ніякі наркотичні засоби, тому, в принципі, для мене така тусовка, вона не цікава, тому що я ось вперше свідомо пішла в клуб на Ібіці, це такий мій перший свідомий похід в клуб. І я переконалась для себе, що реально тусити в таких місцях можна, коли ти під чимось. Тому що коли ти п'єш водичку, ну, годинка і тобі стає нудно. Я не люблю бути в місцях, яких мені нудно, і я не хочу себе примушувати, не бачу в цьому сенсу. Але я дуже хотіла побачити виступ Anyma або Anyma. Є два варіанти назви, що в перекладі означає душа. Це класний діджей, який грає дуже класну музику і також створює неймовірну атмосферу. Але ми про це будемо говорити трішки пізніше. Зараз давай поговоримо про Ібіцу. Вперше я туди прилетіла, і коли ви виходите з аеропорту, у вас є два варіанти, як доїхати в центр. Перший варіант – це таксі, яке коштує 60-70 євро, або автобус. Ходить три автобуси, їхати півгодинки і коштує це 3,50 євро, що дуже дешево, а півгодинки проходять ось так. Коли ви приїжджаєте в центр міста, в центр Ібіци, ви можете побачити такі дуже собі скромні вулички, маленькі будиночки, тобто, знаєте, немає такого супер luxury вайбу. Ми що зробили перше? Ми пішли на набережну, ми вирішили поїсти. Ціни досить адекватні, тобто паста коштує приблизно 15 євро, напій 5 євро. Я не п'ю алкоголь, тому я говорю виключно за безалкогольні напої. Кава теж десь плюс-мінус 3-5 євро.
Десерти коштують в районі 10 євро, що в принципі недорого, можна сказати, навіть дешево в порівнянні з Парижем чи Міланом. Море на Ібіці дуже тепле, зараз липень і просто ідеально купатися в морі, але водичка така трішки брудненька, тому якщо у вас багато часу, ви можете поїхати, наприклад, на якийсь острів, де буде більш чиста вода, або орендувати яхту, відійти трішки від берега, відпливти і там плавати, засмагати і провести дуже класний час. Взагалі ми приїхали на Ібіцу всього на одну добу, чисто на концерт. Мені було цього досить, тому що я побачила місто, я поплавала в морі, я поїла смачної їжі і я сходила в самий великий клуб, один з самих великих клубів в Європі, який може вміщувати 10 тисяч чоловік. Ви тільки уявіть, яка кількість народу. Квиток на концерт коштував 60 євро. Там є декілька варіантів квитків. Ви можете взяти квиток до 12 ночі, він коштує 60 євро, до 1 години ночі він коштує 85 євро і до 3 години ночі він коштує 135 євро.
Ми вже йдемо на вечірку, зібралися. Ми хочемо побачити сьогодні все-таки Anyma, але прикол в тому, що він буде о 3 годині ночі, і я не впевнена, що ми дочекаємось, але це також тупо не дочекатися, тому що ми приїхали сюди заради нього.
Так як я вперше, мені було цікаво приїхати раніше, оцінити обстановку, познімати, тому ми перейшли на саме відкриття клубу, ми вже в 11 зайшли.
Ну що, друзі, ми вже приїхали в UNVRS. Це такий маленький всесвіт, який поєднує між собою музику, цифрове мистецтво та, скажімо так, філософію людини, певні погляди та певні смаки. Скоро вже буде відкриття, ми зможемо зайти всередину. Ми приїхали на півгодини раніше, щоб познімати, побути тут, прогулятися. Ну, прикольно, я думаю, що тут скоро буде дуже багато людей, тому поки пусто, насолоджуємось.
Людей було не дуже багато, тому я змогла спокійно собі познімати контент, зараз я вам далі покажу.
Це основна зала, люди потихеньку вже збираються, я не знаю, чи ви мене почуєте чи ні, але я себе не чую просто.
Походити, погуляти без народу, і вже ближче до третьої народ підтягнувся, стало багато народу. Що можу сказати про інших діджеїв? Мені не сподобалось. Тобто для мене музика одноманітна, я люблю якісь цікаві переходи, я люблю вокал, я люблю, коли харизматичні діджеї грають.
Люди, які грали до Anyma, ну, мені було нудно особисто, і 1,5 години очікування Anyma для мене були просто якісь нереально нудними. Але я дуже хотіла побачити саме шоу Anyma, тому я чекала, знаєте, і про це я не пожалкувала. І ось ми підходимо до самого головного – концерт, виступ Anyma. Хто він такий взагалі? Anyma в перекладі означає душа, і зараз я вам поясню чому. Справжнє ім'я Матео Міллері – це італієць, який народився в Мілані і переїхав в Берлін, і саме в Берліні формувалась його електронна ідентичність. Anyma – це не просто діджей, це цілий феномен, який змінив відношення до електронної музики. Наприклад, це не просто треки, які тебе качають, це щось більше, що говорить з тобою на рівні емоцій, на рівні тіла, на рівні підсвідомості. Він співпрацює з різними художниками, які створюють 3D-голограми, малюють фігури, малюють тіні, малюють персонажів, які з тобою говорять, які тобі передають певний стан, а також які відображають певні процеси людської душі. Тобто сама ідея цього шоу полягає в тому, що ви ніби приймаєте аюваску без аюваски. Тобто вам не потрібно чимось закидуватися, щоб просто кайфанути від цього, тому що вас наскільки качає музика та атмосфера, ви наскільки в неї занурюєтеся, що ніби ви знаходитесь в якомусь іншому вимірі. І це дійсно так, тому що в порівнянні з іншими діджеями, де рівна музика, і ти таки стоїш тиц, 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 це дуже нудно. Коли вийшов Anyma, він постійно змінював темпи, ритми, тобто він працював дуже сильно з гучністю, він мог взагалі прикрутити музику, потім врубити наповну, потім нормальний темп і нормальний звук тримати в нормальному рівні, як в принципі було до цього. Але тебе це наскільки качає, наскільки в тебе це викликає емоції, вібрації, що ти навіть це не контролюєш. І це реально цілий феномен. Мене це дуже вразило і однозначно я всім рекомендую піти на його виступ. Для мене феномен полягає в тому, що люди після його виступу виходять інколи з мурашками, інколи з емоціями, інколи з розумінням чогось, що вони не можуть пояснити. І це цікаво, тому що ви прийшли не просто послухати музику, ви прийшли побачити шоу, яке Повертає вас ніби до себе, до своїх думок, до своїх відчуттів, почуттів і в такого повного, повного занурення в себе. Це дуже круто і це по-справжньому щось особливе. Як я говорила раніше, Anyma – це душа. І інколи говорять Anyma або Аніма. І так, і так вірно, мені комфортніше назвати Anyma. І взагалі в юнгіанській психології Anyma означає жіночий архетип в чоловікові, тобто його емоційна сторона, його емоційна, скажімо так, душа. І це дуже прикольно, і саме тому в проєкті Anyma ви можете побачити багато тіней, ліній і тому подібного. І це дуже цікавий факт, і мене він особисто вразив. І, до речі, ви знали, що сам діджей Anyma, він максимально закрита людина від публіки, тобто я хотіла б там почитати його якісь дані, розповісти, але він майже не дає інтерв'ю, він майже не ділиться там своїм особистим життям, тобто він є проект. І це теж по-своєму цікаво, що він створює дійсно реально класний проект, і він не намагається якось, знаєте, собою перекрити цей проект. Він намагається його тільки все більше і більше посилювати, і цим самим ще більше привертає уваги глядачів. Чи рекомендую я вам піти на виступ Anyma? Однозначно рекомендую, вас це вразить. Але я хочу зазначити, що важливо, щоб ви пішли в певному місці, тобто в якомусь дуже класному клубі або на якійсь вечірці, де він може розкритися. Тому що я знаю, що якщо це, наприклад, як от він виступав в Лісабоні, я впевнена, що це було дуже маленьке, коротеньке шоу, де ви не побачили цей масштаб. Ось, наприклад, на Ібіці можна відчути цей масштаб за рахунок того, що клуб дозволяє. Тобто всі ці 3D-ефекти, вони були і переді мною, і справа, зліва, вгорі, тобто скрізь, знаєте, такий 3D-вимір, і це дуже сильно вражає. Якщо це відкритий простір, ви можете бачити лише перед собою картинку, але вона вас не вразить наскільки. Підходити близько до сцени теж немає сенсу, тому що ви не відчуєте цю всю велич. Тобто класно триматися на середньому рівні, щоб ви відчували вібрації, але при цьому бачили весь об'єм картинки. Тоді у вас будуть просто гарантовані нереальні емоції.
Все, друзі, ми вже йдемо з вечірки. Дуже класно, мене просто Anyma максимально вразив.
Це було неймовірно, просто неймовірно. При тому, що, значить так, я спочатку дуже сильно жалкувала і думала, я не ходжу в клуби, і я більше ніколи в житті не піду в клуб, ні при яких умовах. Це не мій вайб, і єдине місце, куди я можу піти, це супер естетичний захід. Але <laughs> коли вийшов на сцену Anyma, я змінила свою думку, тому що це було так круто. У мене скільки емоцій, що я тепер думаю, я піду ще раз на його виступ, але конкретно на його виступ. Так, більше не піду в клуби. Це не мій вайб, я люблю, щоб все було естетично і класно. Все, а зараз буду вже відпочивати. Доброго раночку, друзі, ми вже прокинулися, вже будемо виселятися з готелю. У нас був сніданок, включений в номер. Номер коштував 200 євро. В принципі, це нормально для Іспанії та для Ібіци. Тим паче, тому що зазвичай тут номери коштують 300, 400 і вище. Але ми знайшли дуже хороший готель за 200 євро біля моря. Ми вже виселяємось. Скоро в нас виліт, але перед цим хочемо піти на пляж, трішечки позасмагати, можливо, поплавати і все. Будемо летіти до Лісабону.
Pictures of you without me. Tears right now, it's time to leave. Won't let you take all the blame. There's nothing to fix if we stay.
Ми вже закінчуємо нашу тусовку, вже будемо їхати додому, провели класний час. На набережній дійсно мало людей, уже 12 година, потихеньку підтягуються люди. Вчора в клубі о 3 годині було народу просто тьма. Але знаєте, що я вам скажу? Клуб є клуб. Знаєте, це весь п'яний двіж. Якщо ви любите таке, вам сподобається. Якщо ви не любите таке, то вам не сподобається. І неважливо, чи це якийсь генделик під Києвом, чи це самий топовий клуб на Ібіці, самий найбільший клуб в Європі. Це не важливо, якщо ви таке не любите, вам не сподобається. Єдине, що якщо ви хочете поїхати саме на конкретного діджея, це варто робити і варто купувати квитки саме на той час, коли він буде. Anyma, наприклад, був на 3 годину, і я зараз розумію, що нам було значно краще купити квиток та де вхід до 3 години, щоб ми прийшли конкретно на нього. Ми вирішили, що ми хочемо прийти раніше, і тобто весь цей час до ми тинялися просто по клубу, не знали, куди себе приткнути, тому що мені не подобалася музика, і, в принципі, ми не п'ємо, ми нічого не вживаємо, і ти так ходиш туди-сюди, туди-сюди, і реально немає що робити. Тому, якщо ви такі ж Тусери, як і ми, то вам це не сподобається. Якщо ви любите відпочивати, танцювати, ви п'єте, ви курите, то, ну, мабуть, вам цей вайб зайде. Мені не заходить, але Anyma просто топ. Вже хочу наступного разу поїхати. Це шоу, ці спецефекти, це було просто вау. У мене таке враження, що в мене ж кров вібрувала, і він дуже класно працює з публікою, з аудиторією, тому просто його я вам рекомендую.